Добрий день, діточки! Відомо всім, тобі й мені, дорослим та маленьким, що є слова прості й складні, короткі та довгенькі. У тому, діточки, є суть, що часом у одному словечки різні два живуть, немов два брата в домі. Тож спробуйте нові малята словечка ці знайти й назвати. Сьогодні ми з вами зіграємо в гру, де я буду називати вам слова, а ви маєте їх розкласти на окремі слова, слово назву і слово дію. Тож будьте дуже уважні. Починаємо. Кавоварка. Які два слова тут заховались? Кава та слово варити. Пилосос. Які два слова заховалися тут? Пил та слово засмоктувати. Зубочистка. Тут заховалися два слова зуби та слово чистити. Газонокосарка. Які два слова заховалися тут? Це слово газон та слово косити. Електром'ясорубка. Які слова заховалися тут? Електрика, м'ясо, рубати. Мої розумники, ви активно попрацювали, молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!